І шо? слей. Давай гуляка будемо ходити, як перші люди на землі. М? Так. А тут притормажуй, притормажуй. Вітаю, міс Шерлок. Дивлячись, хто питає. Це просили передати вам? Дякую, але що це? Чекають ваших коментарів. Деякі люди зайшли надто далеко. інтригуюче, чи не так? Ну що ж, любі мої? Я вас вітаю на своєму каналі. А як ви бачите, я сьогодні напялила костюм. Політичні жарти! На черзі у нас довгоочікувана сьома частина нашої улюбленої рубрики. Погнали! Ми приходимо на собрання такі красиві, правильно все адвіт. Стоїть тільки виходити за приділями дома Божими. Він мене вже дратує. А де піджак мен? І багато вже передівалися, і брати, і сестри. Сказати чому чи ні? Правильно, хай сам подумає. Дамо шанс на повищення IQ. Некоторе время назад я йду по городу, Бог много раз дає мені такі зустрічі з членами нашої церкви, які люблять передіватися. Смотрю на зустрічі, йде сестра. В штанах! І що в таких штанах, що страшно дивитися? Вона ховала зброю? Ні. Робила косплей на Міцурі з клінка? Ні. Тоді що? Вона штани вдягла, з церкви вийшла і переодяглася, Та й ще в такі штани, що дивиться нереально. У мене є хороший спеціаліст в психушці. Він тобі передзвонить. І коли побачила мене, не знала. Слава Богу, привіт, брат Лучан. Я смотрю на нього говорю, здравствуйте. привіт, це для Божих людей. Слава Богу, це для тих, а воздають славу слава Богу. Я з тобою навіть вітатись не буду, бо ти недостойно вдягнута. Ах, слей. Жесть. А ти на кого похожа? Мен. Раз зайшла мова про одяг. Тоді вдягай балахон, який носили а? мужчини за часів Ісуса. Чому не хочеш? А ти далі хоч зайти? Я зрозуміла. Давай голяка будемо ходити, як перші люди на землі. М? Що? І це тебе не влаштовує? Чому? Бо часи змінилися? А точно! Може, мода теж не стоїть на місці, але ми ж не про ту моду, так, сучасну. Ну, ми про адекватну. Без да? Що? Без б. Бе? Бе. Продовжаємо. Дорогі мої, переодівання. Оставити вісон чистоти і святості. І бути тим хамелеоном, коли в хорі буду петь з хористами, в оркестре буду играть з оркестром, в залі буду присутствовать на службі з усіма. Только вийшов за пределами этой церкви, і у мене одразу йде. Оно йде і снаружи, йде і внутрішньо. Тобто, так як ми ходимо в церкву, так маємо ходити і всюди. Але дівчата на пляж не вдягаємо купальники, а плаття і е, обов'язкову косинку. Ну так пастор сказав. Да, да, о той помешаний. Да, да, о той, який досі неодружений. Да, да, да. Про внутрішнє ти, до речі, перегнув. Ну, мы Бога обмануть не можем. И раз приходится говорить особенно с молодёжей. Имейте Божий облик. Божий облик це не про одяг, мен. Ти ж не бачив Бога, як він вдягнутий? Чи ти щось знаєш? Имейте Божий облик. Бог на серце смотрит. Що ти можеш аж серце говорить, коли ти переодягся і або переоделась? Когда на тебя тетёша ино племянника, что мы можем говорить о сердце? Да не ори. А кажу чужинки більш емоційні. Какой это омрачение разума? Ссываться на то, что не видят человеческие глаза и говорит, что там в порядке, рассказывает, что все нормально. И страшиться того, что мы видим нашими простыми глазами, иногда друг на друга. Фух, с надеяюсь наступана, противница штанов не буде орать. И прошёл момент. Уже после нашей свадьбы родился наш нас второй сын. После веселья народився другий син, а перший куди дівся? Ей мо було місяца 3. И знаете, я прослушивала одну кассету, которую привез Володя, где, может, вы знаете, где румынки, Бог открывал, что будет происходить в Америке. Дуже корыстная информация про румынку. Давай дальше. Итак, мы прослушали, я была дома сама, Володя был в рейсе, и я слышу голос, и Господь мне говорит, а если сейчас я приду, готова ли ты встретиться со мной? Я стою в кухне, но я слышу этот голос. Я говорю, нет, Господи. И Дух Святой мне говорит, а что надо сделать? Я так смотрю на мене, я була в спортивних штанах. Так, а тут притормажуй, притормажуй. Я говорю, надо поменять моє одеяние. І Господь сказав мне сделать. Чиву? Тобто це було приблизно так. Мою посуду. мою посуду. Мою посуду. Готова зустріти мене. Нет, Господи, я не готова. Тоді що тобі треба зробити? До такого ніхто не готовий що ж казати. Стоп. А що робити? Треба ж якось виглядати відповідно. Виглядати? А що зараз на мені? <гас> Точно Штани поміняти треба? Знаєте, я все зрозуміла. Больше мені не треба було говорить. Ми живемо вже в Америці 31 год. Я работала в офісі, я работала в разных местах. І как-то саме легко оделся, надо діться, 5 п'ять минути вибігаєш, ти спешишь. Но когда Бог мне это сказал, мне не надо было ни папу, ни маму, ни мужа, никого. И знаете, я говорю, Господи, хорошо, я сделаю. Я пошла проверять свой шкаф. У меня было 20% платья и юбки, 80% у меня была нехорошая дежа. Я позвонила мужу, я говорю, мне надо это убрать. Дух святой сказал. Он говорит, делай то, что Бог сказал. И знаете, три месяца у меня была борьба. Как ты пойдешь на город, как ты поедешь в горы, как ты будешь ходить где-то, где кемпинг соберутся. И я говорила так, как ходила моя бабушка и мама. И три месяца дьявол просто не давал покою, но когда я сказал, буду ходить, как моя бабушка и мама, отойди от меня, сатана. Отойдите, штаны, пошли вон лосины на флисе, и я зверну горы в спидницы! Женщина, я то не проти. Ходіть у чому хочете. То ваш вибір. Але ви трошки голоса попутали. Пропагандуєте нездорову ідею. Я таке не одобряю. І Бог мене збавив. І от уже моєму сину 15 років. І Бог хранив, Бог благословляв. Було багато так даже от родных. Мой лично брат говорил: что ты тут, самая святая, оденься, как все. Оменяй свой вид, как все, будь как все. Ну, знаєте, приходилось говорить: отойдет от меня, сатана. Галя, ну ти притрушена. Сильно святою себе визомнила. Не видумуй, вдягайся нормально. В гори штани вдягай. А Оце з мене, сатана. <свят> <плес> Бог хранил, Бог оберегал, Бог учил. И после этого освящения Бог начал использовать, Бог начал говорить, Бог дал дарование Духа Святого. Бог открывал слово. Часто я вставала и повторяла эти слова. Знаете, мою Библию, может, многие видят, сколько у меня закладок. Это лично Бог стал меня учить словом. Он открывал мне каждое слово отдельно. Я вставала, у меня было слово, просто проповедь. Я беседовала в духе, и я просыпалась в молитве об этом слове. Я благодарю Господа. Аминь. Вот мы и пришли до выяснению. Что я могу сказать? Вера движет горы. А не ломає дрова. Це її свідчення, це її історія. Чи варто нам до неї прислухатись? Не обов'язково, але вирішувати вам. А чи варто нам мати свій стиль в одязі і вдягатися по погоді, щоб нам було зручно і комфортно? Та рішайте самі. Ось і все. Прості істини життя. Звертайтесь і очікуйте нових відосів.